Перша дружина мого чоловіка спалилася на простому, надмірних ревнощах. Але я цьому рада, бо інакше б у мене не з'явився мій Василь. Тепер я точно знаю, що й чоловіки терплять дружин заради дітей, а не лише навпаки. Жив Василь з Жанною 10 років, і перші роки у них були щасливі. А далі, як то кажуть, щось пішло не так. Почала його Жанна дуже ревнувати, і то так, що вже й друзі від нього відвернулися, бо просто неможливо в компанії сидіти, коли жінка по 100 разів телефонує, і це не перебільшення. Якось Василь пішов в сауну на півгодини, то в пропущених було 27 дзвінків. Але Жанна цим не обмежувалася, а влаштувала ще й вдома концерти перед дітьми, забирала їх серед ночі і везла до матері, бо Василь її не любить. Дійшло до того, що Василь наче годинник ходив на роботу і з роботи, бо збав спізнитися на кілька хвилин. Що, спізнився? Вже з кимось був? 10 хвилин? Питав Василь. Ти за 3 справишся. Він намагався якось налагодити стосунки, дарував квіти, дрібнички, але все це оберталося проти нього. Вину загладжуєш, говорила Жанна. Наш весь колектив був на стороні Василя, бо він був людиною врівноваженою і доброю, він не заслуговував на таке ставлення. І наш Діма йому каже: «Слухай, чого ти це терпиш?» «Заради дітей», каже Василь, «вони мене страшенно люблять, і я їх». А Жанна нараз говорила, що забере їх до матері і не дасть бачитися ніколи. «Так можна відсудити», каже Діма. «А що я маю підстави? Вона добра мама, любить їх, працює, смачно готує, в хаті лад». А потім хтось, я вже не знаю хто з колег, і каже: «А може вона сама на сторону ходить, як то кажуть, в чужому оці скалку шукає?» «Та коли вона може, дивується Василь, вона ж працює, а там діти після обіду приходять, треба встигнути в магазин, приготувати, це вже на мені уроки». Але допоміг в усьому розібратися випадок. Пішов Василь на роботу і відчув сильний озноб. Наш директор до цього строгий. Нема чого мені тут віруси розводити. Додому. Василь пішов, зайшов по дорозі в аптеку і додому. Відкривати двері, а вони закриті зсередини. Він давай дзвонити, але ніхто не відповідає. Простояв він там довго і нарешті дружина в халатику двері відкрила та давай на нього гримати. «Ти чого приперся серед дня? Коханка вигнала?» «Жанно, я захворів, не тримай на порозі». «Вічно ти так, давай у ванну руки мити, а то й тут розведеш бацили». Василь пішов і почув якусь незрозумілу напругу і обережні кроки. Відкрив двері, а там чужий чоловік взувається. Всі завмерли, окрім Жанни, яка кинулася з претензіями до Василя, що він довів її до цього.
Далі виявилося, що вони зустрічаються вже кілька років. Зрозуміло, що відтягувати вже не було куди, і Жанна перебралася жити до свого Любаска, а дітей залишила на Василя. Спочатку вона ще часто приходила провідувати дітей, але далі привела ще на світ дівчинку, і стара родина вже стала їй далека. Василь був дуже щасливим, адже жив в спокої, якого давно не мав. Діти були біля нього, діти його любили. Звичайно, що після перших кількох років вже стало зрозуміло, що має бути в домі й жінка, і так ми з ним і зійшлися. Я в дівках засиділася, він потребував підтримки, і ми отак стали тягнути великого сімейного воза. Діток у нас нема, але для мене Андрійко і Михасик – мої діти. Жанну я бачу тільки на дні народження синів. Вона перестала бути такою нервовою і навіть мило зі мною спілкується. Думаю, вона просто боїться, що Василь їй віддасть дітей, і тоді її сімейному щастю прийде кінець. Підпишись, підтримай українськомовний контент.